Мамо, я вдома. Ці слова мріють почути тисячі українських матерів, чиї сини зникли безвісти або ж потрапили у російський полон, захищаючи свою батьківщину. У Борисполі на Європейській площі рідні зниклих безвісти та полонених бійців зібрались на мовчазну акцію, аби підтримати своїх захисників. Син Надії Діденко розпочав службу в ЗСУ ще 2015 року в лавах морської піхоти. Тож і на початку повномасштабного вторгнення не став осторонь і взяв до рук зброю.
У 2022 році ми із-під Бородянки вийшли. У мене є доця, у мене троє внуків у доці. Ми спочатку їх вивезли, а потім вийшли самі. І він мене до Львова довів, і у Львові він пішов, став до лав ДССТ, де создали вони штурмову роту, і зі штурмовою ротою пішли далі воювати на гарячі точки. Це був Бахмутський напрямок, лютий місяць. Це у нас була золота рота, їх було забагато, 23 хлопчика, 15 родин зараз чекають їх з повернення. Ми не знаємо, де вони, чи в полоні, чи вони загинули. Нам нічого не надають і нічого не кажуть. Коли произойшов взрив у 4:52 ранку, я зрозуміла, що з ним щось трапилося. А вже 15 лютого 2023 року нам сповістили, що вони пропали безвісті.
З перших днів повномасштабного вторгнення став водієм гранатометного взводу вогневої підтримки 33-ї окремої механізованої бригади чоловік Тетяни Кох. Уже 10 місяців Тетяна робить усе, аби віднайти свого коханого.
В ніч з 27 на 28 липня 24 року він з своїми побратимами їхав на завдання на машині, і їх накрили дрони. І просто побратими його, хто поранений, хто живий, хто вдалося випригнути з машини. А ну, як мені розказують побратими, що на 99% що він загинув, і я знаю, де знаходиться його тіло. Просто тіло невпізнане, і забрати я його не можу, ну, впізнати його неможливо тільки через тест ДНК. І здали тест ДНК, чекаємо наразі вже третій аналіз порівняльний.
Вони та ще близько 50 людей тримали в руках портрети своїх героїв з невимовним болем та надією в серці. Організувала ж мовчазну акцію в День матері Румія Тактарова.
Я дуже рада, що це в Борисполі організували ми наш захід. Тому, ну, організаторкою я б себе не назвала, скоріш за все, ініціаторкою, тому що кожен, хто сьогодні стоїть з нами, підтримує, це люди, які хотіли би кричати від душі, від серця, і ми маємо це показати, свій крик душі, і кожен, хто є, хто підтримує, І люди, у кого є близькі, зниклі безвісті або полонені, і просто люди, які прийшли підтримати нас усіх, ми їм вдячні дуже-дуже. Це має бути нашим голосом загальним.
Такі акції мають бути обов'язково в кожному місті. Світ має пам'ятати, населення має пам'ятати про безвісти зниклих і полонених, не забувати про них. Ми маємо нагадувати обов'язково всі хлопці, які повертаються з полону, і коли дізнаються про такі заходи, про мирні акції, які створені їхніми родинами, їхніми односельчанами, одномісцянами, вони мають те відчуття потрібності, те відчуття, що їх чекають. Це має бути обов'язково. Це наша підтримка не тільки нам, а і нашим героям, які повертаються з полону.
Вони організовують мирні акції на підтримку зниклих безвісти та полонених воїнів по всіх куточках України. Чекають та роблять усе, аби якнайшвидше віднайти рідних захисників. Сигнали ж проїжджаючих поруч авто говорять про небайдужість та підтримку.
Ходимо на зустріч, на Майдані стоїмо. Знову робимо запроси, чи є нові новини, чи щось змінилося. Ну, статус не міняється. Ми не знаємо, як ще їх шукати. Територія окупована, і я думаю, якщо б вони подали б якусь звісточку, бо це були у нас вагнера. А вагнерівська тема – це дуже така закрита, і це Бахмут, дуже багато родин, це тисячі з Бахмутського напрямку, які шукають своїх і грами нічого не знають.
Я не опускаю руки, я не вірю, мені не віриться, ну, тому що він був таких, він взагалі водій, дальнобійник, і він був в таких ситуаціях, з таких, скажімо так, ну, російсько передряг виходив, що я не вірю, звісно, я не вірю. І чекаю його.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.